Дінь-дон, любі друзі, що можна з'їсти в Новусі, якщо ви забули свій обід вдома? Браття, будемо з вами по обічу. Ні, ну а що ви хотіли? Забули обід вдома і думали, що буде не по бічу. Беремо з вами тунець. Звісно, з ценами на тунець не скажеш, що це по бічу. Ну ладно. І хліб, і просто робимо собі бутер. Високобілкова, вкусненько і ситно. Браття, якщо у вас є в офісі мікруха, а вона у вас повинна бути, якщо у вас немає, я не знаю, де ви працюєте. Ви можете дозволити собі млинчики. Якісь ось такі з кисломолочним сиром, чотири з половиною грами жиру і вісім грамів білку. Ось такі з курячим м'ясом, шість і сім грамів жиру і вісім і дев'ять грамів білку. І, звісно, всі путі ведуть куди? Кисломолочному сиру, будь-якої жирності беремо, фрукточку туди накришили, джемік якийсь заправили, без цукру, з цукром, як хочете. І все, високобілкове. Не очень ситно, <laughs> я вам скажу, але найдешевший варіант, кстати. Якщо у нас чоловічок при деньгах, можете завітати в відділ спортпіта, але з такого асортимента далеко не все ви можете собі обрати. Я підібрала тільки п'ять протеїнових батончиків, які більш-менш сносні по ка бе же ве. Перший ось такий протеїновий батончик з лимоном чизкейком. Звісно, тут намішаний сиворотковий і соєвий протеїн, але все ж таки по жирах в нас на батончик дев'ять грамів жиру, а по білках п'ятнадцять. Next. Далі ось такі протеїнові батончики від Go On. Тут у нас вісім-дев'ять грамів жиру та дев'ять-десять грамів білку. Ось такий протеїновий батончик з чорним шоколадом, наскільки я зрозуміла. Тут в нас одинадцять з половиною грамів жиру і шістнадцять з половиною грамів білку. І наш переможець протеїновий батончик, котрому на секундочку шість з половиною грамів жиру і двадцять грамів білку. Пишіть в коментарі, що з цього обрали ви.